Туск представив свій уряд. Досить плідні і багаторічні особисті стосунки Туска із Порошенком змушують Зеленського досить критично ставитись до фігури Дональда Туска. От в цьому сенсі, я думаю, що Дональд Туск великий друг України. Просто за нинішніх обставин, як цим скористається Зеленський, скористається Банкова. Вітаю, друзі! Отже, Сейм Польщі проголосував за новий уряд і очолив його. Цей уряд шістдесятишестирічний Дональд Франтішек Туск. Особистий друг Петра Порошенка, колишній прем'єр-міністр Польщі і людина, яка пройшла майже всі щаблі європейської влади. Чим важливий, чим важлива перемога Туска? По-перше, Право і справедливість дуже багато експлуатувала українську тему, і е, дійсно Право і справедливість і Анджей Дуда в найтяжчий момент для України стали поряд з Україною і не в своїх незрівняних можливостях із Німеччиною чи Францією допомагали Україні і продовжують допомагати не менше, ніж Франція чи е, Німеччина. Звичайно, що не все вимірюється грошима, але сама ситуація в Польщі почала перетворюватись в дещо дивну для України. Попри те, що декларації дружби продовжувалися, і Дональд Туск, в принципі, з обранням переінсталював цю всю риторику, адже ми пригадуємо, що Анджей Дуда із Зеленським були на «ти», похлопували один одного по плечу, але разом з тим історія із поразкою «Право і справедливість» на виборах і та риторика антиукраїнська, до якої вдавалися або союзники ПІС Конфедерація, або й представники самої ПІС, яка пробувала відгризти в Конфедерації свої голоси, створила дуже такий неприємний осад, особливо пікети, які потім розгорнули представники Конфедерації на кордоні з Україною, і те, як українська влада якось так, ну, зовсім неоковирно реагувала на ці пікети, хоча е, насправді все це, ну, було накопичення, напевно, старих образ. Тобто ні Дуда не реагував. Особливо дивною виглядала поведінка Дуди. Ну, вона такий, це партійний, партійне его. Все-таки «Право і справедливість» набрала найбільшу кількість голосів, але одноосібно сформувати і навіть з Конфедерацією сформувати уряд вона не могла. Тому за цих обставин було зрозуміло, що е, громадянська конфедерація, точніше, е, платформа обивательська, а потім вже е, коаліція, е, громадянська коаліція на чолі з Туском отримала перемогу. Все одно Дуда розіграв свій трохи дивний сюжет із внесенням Моравецького і його уряду на порядок денний. Ну, звичайно, що голосів не знайшлося, і е, Туск представив свій уряд. Мабуть, найвідомішим українцям із нових міністрів є Радослав Сікорський. Він буде міністром закордонних справ. І це дуже цікаво, бо, ну, в Сікорського є просто унікальний досвід комунікації із американськими елітами. І якщо він стоїть поряд із Туском, то це означатиме, що одним із головних завдань Туска буде возвеличення Польщі до рівня Німеччини і Франції в Європейському Союзі. Тобто Польща буде займати все більш важливі впливові майданчики, урівнювати свої права із Німеччиною і Францією. І це для нас дуже важливо, тому що чим сильнішим буде головний адвокат України в Європейському Союзі, тим простіше нам буде рухатися в бік Європейського Союзу. Власне, що трапилося із ПІС останнім часом, з партією «Право і справедливість»?
В Варшаві почали назрівати певні ревнощі, коли Зеленський грав в свої ігри із Берліном. Варшава досить болісно сприймала, бо ці ігри, тобто в Варшаві була ідея в колах права і справедливості, що Україна мала би вибудовувати стосунки з Євросоюзом на пару з Польщею, як молодший партнер, напевно, Польщі. І це трохи неправильно, тому коли Україна почала вибудовувати більш інтенсивні стосунки із Берліном, в Варшаві почали досить боль, болісно це сприймати. І питання не в ревнощах, питання в тому, що у Польщі і Великобританії завжди в загашнику лежав великий проект Міжмор'я, такого, ну, пограниччя з Росією, і це пограниччя має спільний менталітет. Саме країни російського пограниччя найбільш готові воювати за свій суверенітет, включно з Туреччиною. І е, оця політика турецько-британська на Чорному морі, а ми зараз маємо свіжі приклади е, про додаткових два е, тральники, е, мінних тральники чи тральщики, ну, все-таки тральники, напевно, для України, які разом з Норвегією Великобританія ще відшукала. І сама Великобританія в попередні роки, минулого року вже підготувала навіть екіпажі для двох мінних тральників. Вони, по-моєму, називаються Черкаси і Чернігів. Здається, якщо я не помиляюсь, то так вони називаються. І вони, вони по-моєму, ще досі на базі британській. Так от, по суті, вже антимінний, протимінний флот формується Британією. Ну, ми всі пам'ятаємо цю концепцію Єжи Гедройця про Міжмор'я. І у польської еліти завжди цей проєкт лежав в загашнику. За будь-яких обставин можна було і пошантажувати Брюссель, і, ну, раз, але тільки разом з Україною. А ще бажано разом з Великобританією. Тоді ще цікавіше це стає. І от Туск тепер, він, по суті, буде змінювати політику на те, що Варшава повинна якомога більше впливати в, в рамках самого Євросоюзу.
Це для нас величезний шанс, насправді. Це для нас насправді величезний шанс. Тому я, коли е, слухав спіч Дональда Туска, такий інаугураційний, де він говорив, що ми повинні більше говорити про Україну, що Україна – це якраз е, та ситуація, що Україна змагається за всіх нас. Е, тобто можна сказати, що у нас створюється нова реальність, до якої, можливо, навіть не готовий, наприклад, Зеленський, тому що, ну, не готовий і Дуда. І за цих обставин, можливо, що був би сенс змінити уряди в Україні на коаліційний. Знайти, тобто сформувати такий уряд, який би дуже швидко гармонізувався із польським урядом. Але мені здається, що зараз, після відносно вдалого візиту Зеленського до Сполучених Штатів, виникають нові обставини, коли, мабуть, его Зеленського почне знову перемагати. І тут важливо те, що досить плідні і багаторічні особисті стосунки Туска із Порошенком, досить довірливі стосунки, особливо в, по лінії Європейської народної партії, фактично змушують Зеленського досить критично ставитись до фігури Дональда Туска. Це, це кумедна історія насправді, бо Зеленський особисті, так би мовити, особисте его, особисту гру він не виводить на державний інтерес. Він, він вважає, що держава – це він, і все, що вигідно йому, автоматично вигідно державі. Як ми бачимо, це неправда. Отже, починається дуже цікава гра, в якій в опозиції в вигляді Європейської солідарності з'являється великий рефері і великий адвокат в Євросоюзі Дональд Туск.
Без Польщі Україні обійтися фактично неможливо. Навіть в ситуації, коли зараз Румунія, по суті, стала на якийсь період ще більш дружньою для України, ніж Польща. Але реалії створюються таким чином, що коли Брюссель стає більш динамічним у розгортанні цієї стратегії втягування України в Європейський Союз, тоді і діяти Банкова в стилі такому, ну, бити з-під тишка, підкилимних ігор, е, е, такої, я б сказав, брудної політики, цей технологічний підхід вже не буде працювати. У мене відчуття певної розгубленості на Банковій, бо вони не розуміють, як тепер будувати з Польщею стосунки. А сам Туск унікальна людина, тому що він е, не просто поляк, громадянин Польщі, він етнічний кашуб. Це один з найвідоміших кашубів в світі. Це така народність, народ з оригінальною слов'янською мовою кашубською. Їх за різними оцінками до півмільйона. І, мабуть, ну, вони живуть на, на е, заході Польщі, на північному заході, на, в районі е, Гдині, Гданська, там в цих районах. І для частини ПІС е, якраз Дональд Туск був ледь не німцем. <laughs> Смішно це. Але от Туск прекрасно володіє українською мовою. В парламенті неодноразово, в українському парламенті він звертався до українців українською мовою. Це робить його взагалі, ну, унікальною фігурою. Тобто представники менших народів, особливо слов'янських, розуміють той біль, з яким співіснує по сусідству з Росією Україна. І ці кілька століть безмежного тиску на Україну, аби розмити українську ідентичність. Отже, мені здається, що в Україні з Польщею з'являється друге дихання, тому що нові українські перемоги зроблять знову сильнішою і Польщу. Тобто Польщу прем'єра Туска українські перемоги зроблять більш впливовим в рамках Європейського Союзу, що для України дуже вигідно.
Головне, щоб ці перемоги були, бо, судячи із величезних замовлень озброєнь і кооперації українсько-польської збройної, очевидно, що наші стосунки наших країн рано чи пізно визріють як конфедеративні. По суті, в нас вже ну, деякі елементи такої конфедеративності є. І це прекрасно. Я вважаю, що без єдності України і Польщі, без такої синхронізації зусиль, ми не те, що не девальвуємо російську агресію, я б не сказав, що ми її обнулимо, бо російська агресія – це суть існування Росії в нинішньому вигляді. Чи є шанс демонтувати Росію? Є шанс, коли західний кордон Росії буде непрохідний для російського, ну, нинішнього російського населення. Так само і для російських товарів, так само і для російської культури. Нафіг нам така культура, яка несе кров і смерть. От в цьому сенсі, я думаю, що Дональд Туск великий друг України. Просто за нинішніх обставин, як з цим скористається Зеленський, скористається Банкова. Я кажу, що ідеально було б, звичайно, створити коаліційний уряд, який би більше синхронізував свої стосунки із Польщею і таким чином через Польщу б діяв як, ну, транзит через Польщу був би транзитом євроінтеграції для України. Неспроста раптом ця конфедерація, яка абсолютно еклектична партія, зібрана як від із лібертаріанців, так і ну, ледь не фашизованих типів. От сьогодні під час заходів у Сеймі один придурок із конфедерації на прізвище Браун підпалив Ханукію, точніше загасив е- протипожежним балоном Ханукію. Ну, євреям, мабуть, боляче, тому що євреї, які пережили сьоме жовтня з такою, з таким тягарем на серці, євреї, які існують з думкою про те, що пару сотень заручників ще десь сидять у цих Хамас-метро, раптом отримують ще ляпас із Польщі, де, як відомо, відбувалося чи не наймасовіші вбивства євреїв під час Другої світової війни. Саме повстання польське, Варшавське повстання, було, по суті, наскрізь просочене кров'ю і сльозами євреїв. Тому такі виходки якраз створюють ситуацію, коли націоналістичні ігри права і справедливості і постійна експлуатація цієї напруги в українському напрямку, постійна експлуатація історичної пам'яті, особливо спотворюючи реальну картину так званої Волинської різні, вона не додавала обом народам. Пригадаймо, як в чергову річницю трагедії Зеленський із Дудою були на Волині, акуратно так пробуючи давати сигнали, що ми все пам'ятаємо, шануємо пам'ять жертв безневинних і тому подібне. І все одно це вилилося в те, що от Ханукію задувають із пожежного балона в Сеймі Польщі. Ну, от чого правильно не скористатися цими можливостями, які дає створення уряду Туска? У мене є відчуття, що Банкова не скористається цим. Ну, але принаймні скористається точно Петро Порошенко, бо він в цих речах дуже делікатний, дуже послідовний і дасть Бог, європейська солідарність із перемогою громадянської коаліції в Польщі отримає шанс на перемогу на майбутніх виборах повоєнних в Україні. Це було б дуже-дуже непогано. Принаймні, доки прем'єр Туск у Польщі, польська політика щодо України була, буде більш чесна, більш послідовна, і вона буде дуже щільно синхронізована з Брюсселем. Для нас це дуже добре. Дякую. Поставте вподобайку, підтримайте канал. Буду вам за це дуже вдячний. І не забуваймо підтримувати Збройні Сили України. Слава Україні!